Високоповажний пане ректоре, вельмишановна Людмило Петрівно, дорога наша науково-педагогічна і студентська громада факультету філології та журналістики, прийміть найщиріші вітання з вісімдесятиріччям від нас, від мене, мігранта Кіровоградського педуніверситету і емігрантів Кіровоградського педуніверситету. Цей факультет для кожного з нас став початком нашої трудової діяльності. Для вас це є місце, де ви зараз працюєте, де ви навчаєтеся. І ми сподіваємося, що це те найдорожче місце, яке дозволяє вам відбутися і як майбутнім фахівцям, і як нинішнім педагогам, науковцям. Ми бажаємо вам, щоб у цей славний день у вас усіх був прекрасний настрій. А також бажаємо, щоб і надалі, аж до сторіччя, ми сподіваємося, що ми у такому складі, можливо, в іншому форматі зустрінемося, щоб у вас все було добре. Добре було у викладачів, добре було у студентів, добре було в адміністрації педагогічного університету. І бажаємо вам процвітання, бажаємо вам всім здоров'я, бажаємо вам всім наснаги. Зі святом вас!
Зі святом!